Поки вся увага прикута до України, в Європі може назрівати інший конфлікт. От через три десятиліття після розпаду Югославії нещодавні зіткнення між Сербією і Косово розпалюють тривалі конфлікти. І авжеж у цьому замішана Москва, оскільки саме Путін має прямий інтерес в подібній ескалації. Наш президент, наша розвідка, розвідка наших партнерів ще минулого року про це все попереджали.
Але зверніть увагу в Балкани. Повірте, ми отримуємо інформацію. У Росії довгий план. Близький Схід, друге відволікання. Буде Балкани. Принаймні, якщо країни світу зараз партнери нічого не зроблять, то буде знов такий вибух. І знов це не нова якась історія. В їх стосунках криза, і вона давно. І тому Росія буде вкладатися для того, щоб одна країна Балкан сьогодні воювала з іншою країною.